Спільна заява українських євромайданів. Сьогодні влада викрадає і бере у заручники сотні наших друзів, близьких і рідних. Їх хапають вдома, на вулицях і навіть у лікарняних палатах. Їх б'ють, катують і принижують, не роблячи виключень навіть для поранених. Їх тримають у тюрмах, автозаках, гаражах і льохах або під домашнім арештом. Їх залякують судовими вироками і фізичними загрозами. А ще цинічно пропонують обміняти їхню свободу на нашу покірність. Влада використовує терор, але ми не маємо намірів домовлятися з терористами. Ми зробимо все, щоб бранці були звільнені без жодних виключень і та умов. І ми покараємо кожного людольова, якими посадами, чинами чи повноваженнями він не прикривав свої злочини. Полювання на людей в Україні відкрила Верховна Рада. 16 січня народні депутати, керовані віце-спікером Ігорем Калетніком, рукоблудним голосуванням запустили маховик репресій. Ми звинувачуємо кожного, хто брав участь у цьому державному злочині, так само, як і тих депутатів та працівників апарату Верховної Ради, хто не протидіяв йому. Ми звинувачуємо тих, хто, прикриваючись міліцейською формою або прокурорським посвідченням, захоплює, катує, фабрикує справи та докази і тримає людей у неволі.
Ми звинувачуємо тих, хто, вдягнувши суддівську мантію, освячує іменем закону викрадення людей українців і легалізує утримання заручників. Ми звинувачуємо усіх злочинців поіменно. Усі вони живуть поруч з нами, і ми знаємо, їм не уникнути покарання. Ті, що виконують накази, відповідатимуть так само, як і ті, хто їх віддавав. Ми знаємо, що Гаазький трибунал не визнає терміну давнини за злочини проти людяності. До того ж, крім зґвалтованого вами правосуддя, існує ще й суд людський. Усі заручники мають бути звільненими і справа проти них закрита. Усі зниклі мають бути знайдені і звільнені. Без виключень і передумов. Це не предмет торгівлі, які б закони не ухвалювала з цього приводу Верховна Рада. Пам'ятайте, як українці відповіли на репресії від 16 січня. Київське повстання швидко розрослося і охопило усю країну. Того ж краще не випробовувати нас і наш терпець. Зарубайте собі на носі, тюрми ніколи не стануть символом нашої держави. Пам'ятайте, що саме взяття народом фортеці тюрми Бастилії стало символом однієї з найбільших європейських революцій – французької. І сьогодні українці показують себе носієм європейських цінностей. Пам'ятайте, коли народу відбирають права, він має право на повстання. І ми неодмінно скористаємося ним. Слава Україні!